Всім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Маємо сьогодні можливість оглянути автомобілі, актуальні ціни про все про авто. Тому хто в нас перше завітав на канал, обов'язково потрібно підписатись на канал, активувати дзвіночок, а також обов'язково ставимо жирний палець вгору. Ну що, на ринку завжди є багато автомобілів і завжди потрібно максимум перевіряти. Перевірка зайвою не буває. Як фізично перевіряєте автомобіль, так і потрібно його перевіряти по CarVertical. Я прикріплю посилання, як це робиться. Ви вбиваєте, переходите за посиланням нижче під відео, вбиваєте VIN-код і вам відразу підтягне 100 гривень знижки. Вартість послуги перевірка по історії 500 гривень, а зі знижечкою вам вийде 400. Але тут, друзі, справа не в грошах, тут справа в тому, щоб розуміти історію, що ж саме ви купляєте, чи там немає якихось прихованих, як кажуть, і підводних каменей. Друзі, давайте ви вмощуєтесь зручніше, а я розпочинаю. Сонечко, до речі, так сліпить мене, ну нічого, але основна інформація. Ну що, розпочинаємо. Розпочинаємо наш огляд цін автомобілів, які стоять на ринку. З бюджетних варіантів, до речі, Шкода 2002 року. 3750 вартість автомобіля, бензин 1,6, присутні ГБО, газ, механічна коробка передач, Ярослав продавець. Ну, звичайно, по машинці є моменти, відразу бачимо, тому що автомобіль не новий, ну, але вже як є. Ауді відразу бачу, люди оглядають, а ми швиденько підглянемо. 16 рік, 28 850, 3,0 дизель. Кросовер категорія. До речі, кросовери скоро будуть вже, як кажуть, дуже актуальні, тому що на вулиці все-таки осінь. 14 рік, 18 750 доларів, 2,2 дизель, автомат. Шкіряні сидіння, бачу, присутні. Ну, наче все те, що треба, все є. 16 рік, 11650, Astra K. 1,6 дизель, механіка, фаркоп, пишуть свіже і продавець Ярослав.
Потім така нас така Микола мав.
Меган 4. До речі, щось останнім часом Меганів менше люди замовляють, але, чесно вам скажу, все-таки автомобіль вартує уваги. Ну, трієчка більш живуча. Але, в принципі, що один, що інший автомобіль, якщо взяти в доброму стані, то автомобіль буде служити. Виконання кузова універсал, 13250, 16 рік. А ось поруч трієчка. Дуже серйозно цей автомобіль накрив своїх конкурентів за рахунок мотору 1,5, який є досить живенький, і за рахунок кузова, який також безпроблемний. Ну, а безпроблемний кузов це є важливо, тому що автомобіль не новий, і коли приходиться користуватися і потрібно їздити на автомобілі, а в нього починаються рижики, повірте, друзі, це не дуже приємно. Ви знаєте, ходжу по ринку і, в принципі, ні в одному автомобілі не бачу реєстратора. А насправді реєстратор – це дуже серйозний девайс. До речі, я внизу під відео прикріплю посилання, якщо когось цікавить, там реально за смішні кошти можна взяти такий девайс, який буде вам фіксувати відеозйомку, і якщо стається якась спірна ситуація, а повірте, іноді таке буває, то це буде серйозний помічник вам. Це буде ваш, друзі, адвокат. Саме цікаво, що вони досить такі малесенькі в розмірі, і карточку ви вставили, і, в принципі, ви більше його, як так би мовити, не торкаєтесь, він просто собі живе своїм життям. А от якщо стається ситуація, у вас файл буде обов'язково записаний, тому що принцип реєстратора такий, що якщо ви нічого не скачуєте з нього, то він перезаписує файли, і ці файли старенькі видаляються, свіжі записуються. І тому завжди актуальний є під рукою. Я вам скажу, в мене був випадок життєвий, це я про нього вже розповідав, можливо, хтось це відео бачив, але так повторюся, це досить таки цікавий випадок. Це мій батько їхав на автомобілі і була пряма, наліво був поворот. І так вийшло, що цей, хто їздив, ще один водій, він з'їхав направо і там призупинився. Як виявилося, що він загубив документи, він там їх там щось шукав. Ну і зрозумів, що документів немає. Він вивертає руля і на розворот. І вийшло вже, коли батько тікав в сторону, тобто на тому ж, так би мовити, перехресті. Він зразу вийшов і, як кажуть, сообразив. Так, телефонний дзвінок нас перервав. І суть в тому, що Почав, як кажуть, винуватець, каже, а що ж ти мене тут обганяєш, я тут собі прямо їду. На що батько йому відповів: чоловіче, ти можеш все говорити, що завгодно, в мене є реєстратор. І відразу вже розмова помінялася на домовленість. Давайте домовлятися, скільки що у вас там буде ушкодження. Розмова вся до того, що, ви знаєте, коли все добре, то супер. Але якщо стається якась ситуація, в цей момент починаєш думати за такі речі, як реєстратор, який міг вам допомогти в чомусь. Та? Тому, друзі, звичайно, ціни на сьогоднішній день це дешево, колись вони все-таки вартість була значно вища. Ціни дешево і, в принципі, доступно. Тому я думаю, якщо б вже так вийшло, що є бажання придбати, то в районі 2-3 тисяч гривень можна придбати такий девайс, і ви вже будете мати, знаєте, як кажуть, морально, ви вже будете в більшій безпеці. Сказати в повній безпеці не скажеш, але те, що більше, це точно. Посилання я прикріплю внизу під відео. 17 рік, Шкода, 14400. 1,6. Дизель автомат, 310 тисяч заявленого пробігу. До речі, бачите, тут виглядає, що пробіг заявлений правильний. 180 хотілося би, але реалії 310 і, в принципі, мені здається, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Тут не гірка правда, тут, в принципі, просто чесно. 13-14 рік, 10900, 196, Golf Plus, 1,6 дизель механіка. 18 рік, хвилинку, що з мене камера заролилася, отак, оп. 18 рік, 15350. 1,6 дизель, автомат. 202 заявленого пробігу. З електрокарів, друзі, є ось такий автомобіль, називається Renault Zoe. Автомобіль реально для міста і реально для міста, в принципі, добре. Ну, але все ж таки, так як я наголошував на початку відео, будь-який автомобіль добрий – це добре, але треба розуміти історію автомобіля, це перевірка по Car Vertical, і треба розуміти фізичний стан автомобіля. Ще один електромобіль поруч, Kia Soul. 2015 рік, 10350. Електроавтомат – це звичайно все там. 97 тисяч заявленого пробігу. Ось такий автомобіль.
Серйозний автомобіль Mercedes Е-класу, 211 кузов. Телефони є, це добре. По інформації 2003 рік, 6800. 1,8 бензин, газ. До речі, автомобільчик цікавенький. Стан треба перевіряти і будемо розуміти, на чому стоїмо. Nissan X-Trail. 11 рік, вартість автомобіля 11 950. 2.0 дизель, механіка. 219 тисяч заявленого пробігу, телефончик є. Автомобіль продається. Йдемо далі. Mazda CX-5. 12 рік, 15 500, 2.2 дизель, автомат. Заявлений пробіг 192 тисячі. Давайте трішки глибше підемо і глянемо ще на кросовер 3008 Peugeot, 11 рік, 9555. 1,6 дизель, автомат. 205 заявленого пробігу. Телефончик в кадрі. До речі, серед категорії кросоверів це один з кросоверів, мабуть, який є досить по дизайну, ну, людям подобається. Давайте так, поділюся так інформацією вам. Так, Шкода А5, 2012 рік, 9150. Дизель 1,6, механіка, свіжо пригнана. Телефончик в кадрі. Поруч Passat B6 2008 року, 8550. Свіжо пригнаний, виконання кузова седан, 229 тисяч, заявлений пробіг, телефончик, друзі, в кадрі. Якщо такий автомобіль цікавий, то є, продається. На титанових дисках, правда, є моменти, ну, але автомобіль не новий. Знову Меган 3. Бачите, трієчка, четвірочка, на нинішній час Меганів навіть стало менше. Хоча був період, коли дуже-дуже активно їх купляли, шукали.
Я буду дать Nokia покататься, блин, ну, а більш новіші будуть
13 рік, 9650, Bose комплектація, 1,5 дизель, механіка.
Соло, там це точно Кіра казала, що хоче. І рядом воно Зоя. У мене в сусідів Зоя.
Якщо в гарному стані такий автомобіль, друзі, ви собі знайдете, перевірите його по CarVertical, то автомобіль буде служити вам добре. По кузову також. Поруч, до речі, конкурент від Volvo, 2011 рік, 8350 вартість автомобіля, 230 заявлений пробіг, 1,6 дизель механіка. Шкіряні сидіння, все по-серйозному. Для цього класу це, звичайно, круто. Audi 2008 рік, а саме Audi A4. Вся тонована, вартість автомобіля 8650, 2,0 дизель, бензин, механіка. Йдемо далі. Passat. Хтось скаже Passat B7, але насправді все не так, тому що це Passat американський і тут воно все по-іншому. Хоча бачу, продавець підписав Passat B7. Ну, це для загального розуміння. З Passat B7 він нічого спільного не має. 13 рік, 13450, автомат, дизель, 112 тисяч заявленого пробігу. Тут бачу, все підготовлено, щоб автомобіль нічого ржавого візуально не видно. Як кажуть, продавець заморочився, а в принципі це добре. 7350, 2002 рік, 273 тисячі пробігу. Audi A8, бізнес-клас від Audi. Великий бізнес-клас, мабуть, так буде. Це преміум навіть. Це не бізнес, це преміум, друзі. Справді автомобіль дуже комфортний, класний. Звичайно, потрібно його мати кошти на утримання. Тому що це така модель.
Привіт.
Добре здоров'ячка.
Пізнали?
Та.
Що, як ви?
Нічого, потихеньку. Я зараз завершу зйомочку і зараз це.
Можна, та, давай.
Мені буквально пару автомобілів. Так, друзі, зустрів знайомого, поки інформацію з вами черпаємо. 14 рік, ціна договірна, 2,0 дизель, автомат. На панорамі. До речі, відразу йдемо ми вже на завершення, друзі, але хочу відразу показати, як виглядає ринок у місті Львів на Carbazar. Тут в'їзд по праву руку, площадка, до речі, досить таки велика площадка, яка працює 7 днів на тиждень. І по цій стороні, якщо брати оцю пряму, автомобілі базар, який працює в суботу та неділю. Сьогодні субота і ринок активніший. В неділю трішки менше.
Ось така інформація. Що, друзі, на цьому будемо завершувати. Позаду нас є багато інформації. Якщо вам щось сподобалося, звичайно, сміло можна зателефонувати чи написати мені, скинути інформацію, який автомобіль вас зацікавив. Якщо потрібно, ми вам організуємо перевірку. Якщо потрібно допомога в підборі, вона виглядає дуже просто. Ви вирішуєте, коли ви плануєте їхати на ринок, і ми це також вам організуємо. Всім успіхів! З вами був Roman Svitushak. Бережемося.